Часу. Як це можна назвати? Може, вони такі мудрі, як в Тернополі в місті, Тернопільська обласна рада, де голова Кайда, скликали сесію. А ви знаєте, на коли міський голова Тернополя, до речі, представник групи «За Україну», на коли сесію призначив по Чорноморському флоту? На п'ятницю. Ну кому вже та сесія потрібна, якщо сьогодні вже все рішення ухвалено? Що це за ігрища? Що це за підлабузництво? Що це за намагання і вашим, і нашим? Житомирська обласна рада, голова обласної ради представник БЮТ, з 95 депутатів 51 представники націонал-патріотів. Де їхня сесія? Закарпатська обласна рада, очолює Наша Україна, 88 депутатів, 52 більшість нашої України і БЮТу. Кіровоградська обласна рада, 100 депутатів, з них 55 представники так званих національно-демократичних сил. Де сесія в Кіровограді? То саме можна говорити. Рівне, де керує БЮТ. Суми, про які Мірошниченко казав, де БЮТ керує. Хмельницький, де Наша Україна керує. Черкаси, де БЮТ керує. Чернівці, Чернігів, так само бютівський. А тепер собі уявіть, товариство. Так сьогодні багато було людей. Сьогодні було достатньо багато людей навколо парламенту, але не так мав виглядати нинішній мітинг. Це мали вийти усі 14 голів обласних рад, представники.